Серпень свободи. Бендери відзначили 76-ту річницю звільнення від німецько-румунських окупантів. Тривожна ковід-статистика. Кількість недужих зростає. День незалежності. Українці Придністров'я відзначили головне свято своєї етнічної батьківщини. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Бендери відзначили 76-річчя з дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників. 23 серпня 1944 року в ході Ясько-Кишинівської операції місто було звільнено від німецько-румунських окупантів. За традицією, пам'ятні заходи пройшли на площі Героїв. Мраморова стела в центрі міста. На ній увічнений текст наказу Сталіна і подяка містян воїнам-визволителям. Саме тут бендерчани розпочинають мирний відлік 76-ї річниці звільнення.
То, что память хранится в наших сердцах, это очень здорово.
Те, що пам'ять зберігається в наших серцях, це дуже здорово.
Хорошо, что многие еще свидетели тех событий живы и передают свои воспоминания молодому поколению.
Добре, що багато свідків подій живі і передають свої спогади молодому поколінню. Це вселяє надію, що таке не повториться більше на нашій землі.
У боях за Бендери загинуло, за різними даними, до 5 тисяч радянських воїнів. Пам'ять про них увічнена на братському кладовищі міського меморіального комплексу на площі Героїв. 23 серпня на меморіалі відкрили пам'ятник Герою Радянського Союзу Сергію Полецькому. Відважний полковник-артилерист проявив мужність в боях під Кенігсбергом, але був смертельно поранений. Зірку героя він так і не встиг отримати.
Человек отдал всю жизнь Родине и погиб 15 мая. То есть уже после победы он скончался от ран.
Людина, яка віддала все життя батьківщині, він помер від ран 15 травня, вже після перемоги.
И для нас, конечно, когда мы все это прочитали, было понятно, что той победы, которую внесло старшее поколение, чтобы мы жили сегодня.
Бюст – це символ, частинка тієї перемоги, яку старше покоління подарувало нам, щоб ми жили сьогодні.
Тут жив герой. Ще одна данина пам'яті величному подвигу. Меморіальна плита, яку відкрили 23 серпня на будинку, де мешкав Павло Больбот, герой Великої Вітчизняної, почесний громадянин Бендер, єдиний в Придністров'ї повний кавалер Ордена Слави, учасник 7 парадів перемоги в Москві, перший з яких відбувся в 1945 році.
Павло Пантелеймонович був таким чоловіком, скромнягою, що деякі сусіди і не знали, що він герой. В Совєті ветеранів він працював з ветеранами війни, бо їх було дуже багато. І всі його знали, всі йшли до нього. Він керував Організація Бендери, ой, Центр 2, там було около, наверное, чоловік 300 ветеранів війни всіх рангів. Він справлявся, його шанували.
Шляхом пам'яті довжиною в 12 кілометрів проїхали учасники велопробігу «Рубежі слави». Маршрут – площа Визволення, площа Героїв, Кіцканський плацдарм, зупинки на меморіальних місцях, квіти і хвилина мовчання. Привал із солдатською кашею, пісні воєнних років, виступ роти почесного караулу і концерт оркестру Головного штабу Збройних сил Республіки. Увесь день у Бендерах проходили пам'ятні заходи, а ввечері на площі Героїв спалахнули сотні свічок. Метроном секунда за секундою немов відміряв кожну хвилину пам'яті про наших героїв.
Мои прабабушка, прадедушка воевали.
Мої прабабуся і дідусь воювали, я дуже ними пишаюся.
Я чувствовала гордость и огромное желание как бы отблагодарить тех.
Я відчувала гордість і величезне бажання віддячити тим людям, які звільнили нас від фашистської чуми.
Сотні вогнів в день визволення висвітлювали меморіал, а потім над Бендерами пролунав салют, такий же переможний, як і в 1944 році. Епідситуація в республіці залишається стійко неблагополучною. Кількість ковід-носіїв зростає. Це зазначили сьогодні на оперштабі при президентові. За 4 дні 128 хворих. Всього зареєстровано 1876 випадків. Коронавірус перемогли 1513 придністровців, померло 59 чоловік.
Ще тиждень тому корону фіксували у 10 чоловік за добу. Зараз показники виросли майже в 2,5 рази. Щодня понад три десятки нових випадків. Сьогодні, наприклад, плюс 36 коронапозитивів. Зараз на лікуванні перебуває 233 пацієнти, ще 115 з підозрою на коронавірус. Через стрімкий ріст захворюваності ковід госпіталі у Тирасполі і Бендерах відновлять свою роботу. Їх розконсервують до середи. Важких пацієнтів продовжать направляти у Слободзею. Показник летальності серед носіїв коронавірусу 3,1%. Причому всіх, у кого підтвердився діагноз, госпіталізують. Вдома ніхто не лікується, на відміну від наших сусідів України і Молдови.
В этом году у нас снижение
У цьому році у нас зниження загальної смертності на 4%. У цифрах це на 173 чоловіки померло менше, ніж того року. Це хороший показник. Смертність від коронавірусу не поглиблює нашої картини загалом. Це радує і говорить про те, що ми не приховуємо і не списуємо летальні випадки, пов'язані з COVID-19, на інші форми захворювання.
Найближчим часом до Придністров'я надійдуть 20 тисяч експрес-тестів. Наявних вистачить, щоб перевірити персонал шкіл, але для тестування співробітників училищ, технікумів, вишів знадобляться додаткові ресурси. Стосовно медикаментів, Вадим Красносельський доручив поповнити запас антикоронавірусних препаратів для лікування 10 тисяч хворих. Сьогоднішній запас розрахований на 3 тисячі. Ще одне питання – ковід-лабораторія в Рибниці. Її запустять 1 жовтня. Це наказ президента. Вона допоможе розвантажити лабораторію в Тирасполі перед початком сезону грипу та застуд. Обговорювали святкування Дня Республіки. 2 вересня на параді усі повинні бути в масках. Така ж вимога для гостей урочистого відкриття Катерининського парку 1 вересня.
22 серпня в Росії відзначили День державного прапора. Вперше триколор підняли у 1991 році як символ нової Росії. Цей день зазвичай насичений святковими фестивалями, демонстраціями, акціями і флешмобами. Pridnestrovie, як завжди, підтримало усі заходи. Російський острівець на території ПМР, будинок офіцерів. З самого ранку юнармійці вишикувались у стійці смирно, готові приступити до спортивних і пізнавальних змагань.
Мы начинаем с себя.
Ми починаємо з себе, зі своєї родини. Спорт і патріотичне виховання. Тільки тоді ми отримаємо сильну державу. Старший син вступив до юнармійців, за ним молодший. Зараз і донька вже готується.
Мы сегодня
Ми відзначаємо День державного прапора. Цей символ бере свій початок з петровських часів. Як триколор він означав належність до російської держави нашого флоту. В результаті він став державним символом. Остаточно закріпився як державний символ в кінці 19 століття.
У центрі столиці активісти молодіжного руху «Зірка» роздали тираспольчанам 1000 стрічок у триколорі.
Красный флаг – это
Червоний колір – це страждання народу, кров, яку пролили свого часу. Синій – це мирне небо, а білий – це чистота помислів.
Спілка російських громад запустила онлайн-конкурс. На кінотеатрі вивісили прапор Росії. Кожен міг сфотографуватися з прапором і викласти фото з поздоровленням як символ єдності. Нагородили і учасників вікторини «Символ Росії».
Мы сегодня участвовали в викторине.
Ми брали участь у вікторині «Прапор Росії», отримали масу задоволення. Дуже сподобалося, письмово відповідали на запитання. І ось призи.
У столичному парку «Перемога» молодіжне крило партії «Оновлення» і спілка російських громад Pridnestrovie провели історичний квест. Вітаючи молодь, лідер «Оновлення» Галина Антюфєєва нагадала, що в Придністров'ї живуть понад 200 тисяч громадян Росії. РФ підтримує і захищає нашу республіку, забезпечує мир на берегах Дністра.
А в Україні День державного прапора святкували вчора, 23 серпня 1991 року. До Верховної Ради депутати внесли жовто-блакитний стяг. Наступного дня Україна проголосила незалежність. З того часу це свято відзначається не лише на її території, а й за межами, де проживає кілька десятків мільйонів українців.
Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама.
Пам'ятник Великому Кобзарю у Тирасполі. Саме тут у вишиванках із квітами у руках збираються придністровські українці. Сьогодні нагода особлива і урочиста – 29 років незалежній Україні.
Біля пам'ятника Шевченка в місті Тирасполі зібралися представники всіх українських громад. Нас тісно зв'язують з Україною і культурні, і історичні, і родинні зв'язки. Тому для нас Україна – це дуже багато. Це наше і натхнення, це наша біль, це наші переживання, наші надії на неї.
Я пригадую 1990 рік, коли було створено Товариство української, коли тільки народилося Товариство української культури «Червона калина». І вперше за багато років біля пам'ятника Шевченку ми зібралися, нас було там шестеро людей, поклали квіти, трохи там почитали вірші Тараса Шевченка. І ми вірили в те, що нам необхідно об'єднатися для того, щоб відродити на колишніх українських землях, відродити мову, культуру, традиції українського народу.
З часів розпаду Радянського Союзу українцям Pridnestrovie заново вдалося відродити свою мову, якій на рівні з молдавською та російською було надано статус офіційної. У кожному районі республіки почали діяти товариства української культури.
Батьківщина Україна завжди нам підставляла плече, коли нам було важко. 92-й рік. Ви знаєте, по-різному можна відноситися до дій керівництва України, але сьогодні свято нашої батьківщини. Батьківщини, де ми родилися, а в Pridnestrovie третина українців. Святом вас, українці!
Україна – це родина.
Україна – це батьківщина і не тільки для українців, а батьківщина і культури української, героїзму. Ось пам'ятник Шевченку. Це ж ціла епоха звичаїв і боротьби за незалежність. Так і Pridnestrovie вже 30 років, яке відстояло свою свободу і зберегло і три мови, і культуру.
У Pridnestrovie третина населення – етнічні українці. Більшість тут прожили усе життя, дехто якусь його частину. І по праву обидві держави вважають своєю батьківщиною, а День Незалежності України – своїм святом.
У столичній міськраді депутат Верховної Ради Центрального виборчого округу Ілона Тюряєва зустрілася з головами будинкових комітетів, громадськими працівниками та активістами округу номер 36.
Привід зібратися святковий. Республіці 30 років. 15 з них тираспольчани округу Центральний на прямому зв'язку зі своїм депутатом Ілоною Тюряєвою. Зустріч з виборцями пройшла як свято спільних досягнень.
Встречаемся, как говорится.
Зустрічаємося з депутатами, з Ілоною Петрівною, зокрема. Вона нам допомагає багато. Ось у моєму будинку зараз у першому, другому під'їздах проводиться ремонт. Ми дуже чекали на це.
Стара покрівля, дитячий майданчик чи розбитий асфальт у дворі. Усі проблеми тираспольчани вирішують разом з депутатом.
Мы вместе с вами уже 15 лет.
Ми разом з вами вже 15 років, і кожному я дуже вдячна за розуміння, підтримку і небайдужість. Адже через вас ми контактуємо практично з кожним жителем нашого округу і намагаємося, щоб ніхто не залишився поза нашою увагою. І бажаю вам продовжити залишатися такими ж небайдужими і люблячими свій край.
Всегда все вопросы решаются тихо.
Завжди всі питання вирішуються тихо, спокійно, по-робочому. Завдяки такій злагодженій команді центральний округ у нас перетворюється. Багато що робиться.
Активістів нагородили подяками та почесними грамотами. Будинкові комітети сьогодні – це ще й громадський контроль. Про всі неполадки у багатоповерхівках і у дворах повідомляють своєчасно, у керуючу компанію і депутатам. Усі накази виборців на окрузі виконали, реалізували і міські програми з благоустрою.
Дуже гарно, він світиться просто бомба.
Очень красиво.
Все сделано со вкусом, все
Все зроблено зі смаком, грамотно і культурно. Спасибі тим, хто це зробив, хто доклав усіх максимальних зусиль.
Лилии в воде.
Лілії в воді виглядали красиво, вони світилися. Через те, що фонтан світився, було красиво. Одне сказати можна точно – краще, ніж в Тирасполі. Так що приїжджайте всі в Рибницю дивитися на фонтан.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.